Всім привіт-привіт! Ви на каналі Maksim-TV M. Я вже до, е, роблю за цей день друге відео і думаю, що викладу його або завтра, або сьогодні. Я хочу показати, як зробити бампер е, на B M W. Ну що ж, приступимо. Ось такі деталі нам потрібні. Пластинка два на шість. Ось така деталь. Дві решітки. Е, дві пімпочки любого кольору, ну або гладкі, і чотири фари. Приступимо. Почнемо з першого з фар. Е, беремо дві фари і вставляємо їх ось тут. Так само робимо з другої сторони. Далі беремо дві решітки і ставимо їх посередині. Ось таким образом. Далі беремо так е, називаємий мостик е, і ставимо його ось тут. І дві пімпочки. Ось таким образом. І вставляємо на нашу B M W. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, е, жміть колокольці. Всім пока-пока.